Дуже-дуже вам дякую, що допомогли. Пані, скажіть, що у вас сталося взагалі?
На війну забрали внука, а я хочу купити собі кров'янки, а купила лікарства. А не
А можна я вам куплю кров'янки?
а вон там.
Ходімо, ходімо.
Віточка, дякую, дякую, синочку.
Все добре, панюсю, я намагаюся допомагати людям, побачив, що у вас ось, ну, якась є проблема і думаю, підійду, запитаюсь.
Щиро дякую. Щиро дякую. Дякую.
Ходімо, все, що потрібно, скажіть, що треба вам.
А от,
Обережно, обережно, обережно.
хоч п'ять,
Так, зважте, будь ласка, нам кров'яночки.
Скільки?
хоч п'ять штучок, скільки зможу.
Ні, давайте більше візьмемо. Просто, щоб вам не важко було нести.
А скільки та кров'янка коштує?
110.
Дайте, будь ласка, декілька кілограм нам.
Та ні, та ні, та ні,
Чому? Чому?
Та на що жінці так багато?
та один.
Ще давайте, дайте, будь ласка.
Ні, синочку, синочку, дякую, та не треба так.
Що?
Отакої дам їй.
Ковбаски ще якоїсь можемо?
Ну, кусочок можна.
Звичайно.
7 вистачить, дивіться.
Добре, ковбаски дайте, будь ласка.
76.
Дуже дякую, друже, дуже дякую. Дивіться, тримайте, тримайте. Оце зразу. Як звати вас? Все, ну я передав. Пані, все добре, все добре, це хороші люди так ось передають добро. Все добре, нічого не треба показувати.
Дякую, сонце, дякую.
Все, дякую і бережіть себе, добре? Дякую. Бачите, ось ковбаску ще.
Тримайте. Ще кубас.
Так, яку ковбаску любите?
Та якусь таку суху,
Пані, та не треба показувати, та все я вам вірю.
отого, подивіться, отого Юрчика забрали.
То ваш... Ай-яй-яй.
Кубаси дати ще.
Ковбаси давайте нам...
Ні, такої якоїсь,
Дякую.
Але якоїсь хорошої, не дешевої, добре?
Вам дам. Я зрозуміла вас.
Все.
Тримайте, бабусь, що ви коштувати. Але вона м'яка, то саме з тих м'якших, що я
Попробуйте, будь ласка.
а скільки дорога може
маю. Я дам так, як ми.
Не все добре. Ви за ціни, будь ласка, все добре.
Я дам. Давай отако я дам кусочок, щоб пані могла з'їсти, і не надовго, бо тому що то не треба, ліпше трошки, але свіжого.
А дайте тоді такий кусочок і дайте ще якийсь кусочок, добре? Отакий більший кусочок, та.
І ота вовня восінька і файна.
такої на віконце,
Якої?
Половинку я їй дам.
щоб полежала мені до свят, щоб до свят
Я половинку дам ще таку.
До свята,
полежала.
До свят положите, можете під морозилку так, знаєте, вона, а навіть в холодильнику вона буде добра.
дайте, будь ласка. Чому у вас сльози йдуть, скажіть мені?
Ну, то ви мені стільки накупили, а
На 65.
Від щирого серця це роблю.
як ви називаєтеся?
Мене Андрій звати.
А мене
Тримайте, будь ласка, 240.
Що?
син Андрій помер.
Ай-яй-яй.
Дякую вам.
Нема за що. Секундочку. Скільки з мене?
244 я даю за 200, так, щоб людина теж від мене щось було допомогти.
Дуже дякую. Бачите, ось всі підключаються до цієї допомоги.
Щось теж домовити. Так, обов'язково, так, так.
Дуже дякую.
Пане Андрійку, щиро дякую.
Та все добре, панюсю. І я ще хочу вам передати добро від добрих людей. Можна? Будь ласка, ну не плачте.
Щиро дякую. Щиро дякую.
Дивіться, візьміть, тут є 2000 гривень. Візьміть, будь ласочка. Я вас дуже попрошу. Візьміть це, ви собі щось купите, що вам потрібно, добре?
Дуже, дуже дякую.
Щиро, щиро дякую.
Ну все, ну я з хорошої сторони, тільки не хвилюйтесь, будь ласка, це сльози радості, добре?
Дякую, дякую. Андрійчику, щиро дякую. Дай Боже вам здоров'я, щоб ви здорові були, і ваша родина, і ваші діти.
Дуже дякую, чесно.
Щиро дякую.
Дякую, бережіть себе, добре?
Щиро дякую, дякую, синочку, дякую.
Все, з Богом тоді. Ай, бачите, важко це, але...
Дякую вам. Ви ну так, і ми вам дякуємо дуже, що ви така людина є.
Дуже-дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Приємно. От намагаюся розповсюджувати добро.
Боже, молодець.
І дякую.
Вам Бог за то заплатить, і ви дуже хороші речі робите.
Все, дуже дякую, дякую.
Щасливо вам.